Вітаю вас, шановні глядачі. Я в Боровиці. І зараз якраз майже вихідний день, сьогодні субота. Роботи вже на сьогодні закінчив і зараз сиджу і топлю піч. І тому вирішив приділити цей час і розповісти вам, як ми опалюємо будинок у Боровиці, яка є різниця е, з будинком у Пархомівці, про який я розповідав у попередніх відео про опалення того нашого будинку. І почнемо. Оце піч у нас є така, вона знаходиться у старій частині будинку. Ми ще тут нічого не робили в цій частині, тільки підтаплюємо, і ми тут оце зробили такий стілець, поставили стіл, і тут ми снідаємо, обідаємо, вечеряємо. Бо там у нас пилюка, де ми робимо ремонт. Так оця піч дуже гарна. Це ми спробували її топити. В чим її переваги? Вона горить дуже повільно, на кшталт е, твердопаливного котла тривалого горіння. Потребує мало палива, але віддає багато тепла, бо тепло із-за того, що вона горить повільно, залишається все в хаті, а не йде через димохід на вулицю. Оце ми піддувало прикриваємо, щоб не дуже. Вона горить дуже тихо, не гуде, щоб так було чути, яка тут тяга велика. Також її переваги в тому, що тут груба в неї є, яка зроблена не на один димоходний канал, такий вузький, на кирпичину, на цеглину, а на дві цеглини зроблена груба. І має всередині два димоходних канали, які йдуть паралельно, з перетинкою з цегли посередині. І канали йдуть зліва направо і піднімаються вверх змійкою. І два цих канали йде. І тому і права стінка, і ліва стінка, і ця стінка. Всі стінки у цій печі, яка розташована посеред цих двох кімнат у старій частині будинку, віддає тепло. Дуже велика поверхня тепловіддачі. Також у цій печі є отакі ніші. І в них стоїть плита. Звичайна залізна плита, як піч з плитою, де можна приготувати будь-які страви. Хоч суп зварити, хоч борщ, хоч картошку стуши, засмажити. Ще є така ніша, яка дає ще додаткову теплоотдачу, тут теж плита. У цій ніші можна поставити молоко і буде воно топлене. Бо тут менше температура, але держиться тепло. Є ще така духовка, вбудована в піч, яка теж віддає своє тепло у цю кімнату. А можна її закрити, поставити туди каструльку і щось засмажити там.
Також у цій кі- е, частині будинку є ще опалення газом. Оце є такий газовий конвектор на п'ять кіловат. Його е, опалювальна площа, ну, дорівнює десь, він може опалити до п'ятдесяти квадратних метрів площу. Але в чому недолік? Він розташований у цій кімнаті під цією стіною. І в цій кімнаті дуже тепло від нього, як його більш підкрутити. Але в ту кімнату, де ми топили піч тільки що, у дальні закутки погано доходить тепло. Тут з краю в кімнату воно доходить через двері, але в дальні закутки там більш прохолодно. А від печі опалюється добре тепло в двох кімнатах. Порівняння з Пархомовкою. Стеля тут приблизно два сорок, може трошки більше висоту. Тобто кубатура порівняння з Пархомовкою, де стеля три нуль п'ять, три п'ятнадцять, набагато процентів десь на тридцять, мабуть, чи на двадцять п'ять менша. І тому опалювати цей будинок простіше. Також тут дуже широкі стіни, товсті, і вони зроблені з теплоізолюючого матеріалу, це солома з глиною, і товщина десь до сорока сантиметрів, обкладені вони цеглою, і тому тепло зберігається дуже гарно в будинку. Оця піч, вона, її груба, залишається, ми приходимо на ранок, вона ще тепла до самого вечора наступного дня. І також ще підлога тут відрізняється від Пархомовки. Підлога в цьому будинку глиняна, нема тут дерев'яної підлоги. І на диво дуже тепла. Можна ходити в тапцях на босоніж, і по ногах зовсім не тягне і не дме. В Пархомовці щось таке дивне. От ніколи не подумав в своєму житті. Підлога зроблена дерев'яна, з дуба, по всіх правилах. Зовсім ми, як купили той будинок, то підлогу ще втеплили утеплювачем, зверху поклали ще листи Д В П і розслали лінолеум, місцями ще з утеплюючим шаром лінолеум. І по ногах там дуже тягне, і знизу йде такий холод. Ну, зрозуміло, що тепло піднімається все конвекцію вверх, і, мабуть, там під стелю у нас дуже тепло. Ну, за рахунок того, що ми ще там і будинок втеплили знаружі, витратили більш ста листків полістиролу, то будинок теж там втеплили, і газу там і дров йде менше, ніж було в попередні роки у попередніх хазяїв, що ми дивились платіжки їхні. Але е, все одно в порівнянні будинок до будинку, цей будинок за рахунок, я гадаю, низької стелі, особливості стіни, особливості підлоги, відчуває, на відчуття на наше тепліший. І ходімте, покажу нову частину будинку, яку добудували попередні власники.
Як ви бачили з попередніх відео, ми приєднали це приміщення трохи більше семи квадратних метрів до тієї частини будинку. Воно було до старої, як сіні, а тепер ми її приєднали як вітальня до нової. І від цього в нас в будинку, як ми відчуваємо, не стало холодніше у цій частині. Тут дуже тепло. Тут є своя піч, яка опалює цю частину будинку, теж дерев'яна. Вона, ну, кожна піч по-своєму індивідуальна, особлива. Ну, в мене такої всі печі у кожному будинку, де я мешкав, різні. І тут чим відмінність цієї печі? Вона припіднята над підлогою, тому тепло йде не тільки з самої плити печі, там стіни, а ще йде з-під низу, бо вона там металевий лист, на якому збудована ця піч. І той, той лист теж гріється, на ньому цегла гаряча, і звідтіля теж йде тепло. Такі всякі ніші зроблені. Піч зроблена на дві плити і велика поверхня гаряча. Тут дуже жарко в цій частині будинку. Канал димоходний, він зроблений майже прямоходний, але має хоч один поворот. Отут він проходить, піднімається так вверх, повертає, йде сюди вже на димар, на горище. А у тій кімнаті отака груба тут. І раніше, як розповідали старі господарі, отут була лежанка всередині з димоходним каналом, і вона була теж тепла. Вони її ще розібрали, мабуть, хотіли розширити цю кімнату. І тому лишилося оце, тут виходить димоходний канал, піднімається отак вверх, сюди повертає, йде так. Ну, ці всі стінки повністю, вони гарячі, як топиш. Зараз піч топиться, тут дуже жарко. Також у цій частині будинку є ще в нас один конвектор. Він на чотири кіловати, такої ж моделі, як і в тій частині будинку. Опалювальна площа по техдокументації до сорока квадратних метрів. Ну що сказати, у цій кімнаті і без печі, від самого конвектора дуже жарко, бо він тут знаходиться. Але у тій кімнаті теж погано, там тепло, ну, але не так, би як би хотілося, щоб сказати, що комфортно. І тому ці речі нивелює піч, бо вона знаходиться вже на межі двох кімнат і дає більше тепло і туди, і сюди. І тому ми, конвектор сам по собі потихеньку працює, а ми піч протопили, комини залишаються теплими довгий час. Ми димоход тоді, як вже піч прогоріла, закриваємо за задвижку, і вони остаються на більш ніж на півдоби теплі.
І ми вирішили додати ще у цей будинок опалення, електроопалення, це тепла підлога у кухні і ванні. Бо попередні власники, не знаю, про що вони думали, як вони тут мешкали. У них кухня, що за моєю спиною, ви її вже бачили у попередніх відео, вона зовсім не мала ніякого опалення. І враховуючи, що з кухні був вхід прямо у сіні, то дуже тягло і було там прохолодно. Ми його заклали, ви бачили, і зробили вхід з всіх кімнат, тепло тепер туди йде, там тепло. Але ми ще додали електроопалення, зробили теплу підлогу, вона вже підключена і вже скоро будуть іспити цієї підлоги. Це як додаткове альтернативне опалення. Таке ж опалення ми зробили і в ванні, бо санвузол теж був без ніякого опалення. І тим паче він не мав вихід у цю кімнату до печі. Зараз від печі туди йде теж тепло. Але ми тут ще зробили, щоб було незалежно, як двері поставимо, закриємо, теплу стіну, як рушникосушарку, і зробимо ще теплу підлогу. Вже тут все виведено, підключено, але ще підлогу ми не робили. І тому ми вирішили, щоб бути більш незалежними від якогось одного виду опалення, зробити собі три види опалення, а вже який буде нам вигідніше використовувати на, в подальшому, на будь-який момент часу, який настане, будемо бачити. Але треба мати альтернативу. Розглядали ми ще також опалення твердопаливним котлом, встановити його в сінях і зробити. Ну, поки ми на це не наважились, бо має свої недоліки і планування будинку. Ну, треба так, так, такі робити реконструкції, які нас на даний момент не влаштовують. В подальшому, ну, така, такий проєкт розглядався. Також розглядали проєкт зробити тут водяний котел, поставити, підвести газ. Ну, але з'їздивши в газогосподарство і дізнавшись, скільки буде коштувати зміна проєктної документації, то поки ми від цього відмовились. Як то кажуть, не газом єдиним живі. Тому зробили альтернативні види опалення для того, щоб мати вибір. І, до речі, хочу дуже вам всім подякувати своїм глядачам. Ніколи не очікував, що відео про додавання повітря у газ знайде такий відгук. І тому, зробивши деякі висновки, почитавши ваші коментарі, зрозумівши, що вас цікавить, я вирішив зняти додаткове відео на цю тему, де зроблю пояснення і предоставлю практичні свідчення і докази того, що, що відбувається насправді. А на цьому в мене сьогодні все. Всього найкращого, шановні глядачі.